Ну, я вас дуже прошу, ви вникніть, вникніть. Є пропозиція в проєкті рішення до відома. Ми ставимо, вона не проходить, тоді йдуть інші пропозиції. Ну так воно повинно бути. Пропоную до відома, як написано в проєкті рішення. Прошу голосувати.
До відома.
До відома. Прошу голосувати. Рахуйте.
Рахуй, рахуй, рахуй.
Пройдіться туди, пройдіться так в прохід, так. 16 за.
Не пройшло.
Не пройшло. Прошу наступне питання.
За оцінку.
Оцінку.
Поставити оцінку.
Поставити оцінку.
Голосує. Голосує.
Прошу голосувати. Прошу опустити руки.